Марічка, як ти ту моркву чистиш?
Нормально чищу.
Та ти кавалкуєш. Дивися, скільки відходу.
І що?
Моя бабця вже там в гробі перевертається. Розумієш? Ти якби жила в місті і тобі все це треба було купити, то ти навіть би їла нечищену моркву. Бо ти би гроші заплатила.
Я би жила в місті. Я б купила собі сто грам чи двісті грам тієї моркви, а не насадила там, наробилася як дурнувата. І переробити треба, щоб не скапаралося. Наробилася там, нароблюся тут. О, і будь щаслива.
Правильно? Зато є що їсти.
В місті як в тісті, а в селі як в смолі.
Тоненько ріж, тоненько.
Ріж як хочеш.